Так, Інна, запомни, даю тобі лайфхак. Ти як от новий водитель, дивись, якщо ззаду їде мужчина, бідолага оцей нервний, а ми мужчини, ми всі нервні.
Угу.
І ти вже йому або підрізала його, або там ямку об'їхала, чи медленно їдеш, він тобі починає сигналити. Значить, тобі треба оцінити ситуацію. Що ти робиш? Дивишся, сам він за кермом чи з кимось їде. Якщо сам, то просто повернулась в його сторону, поулибалась, пококетничала. Він думає, що ти якась притрушена. І на цьому конфлікта нема.
Або кокетка.
І друга ситуація. Тут, звісно ж, твоя короночка. Якщо він їде з дружиною, ти дивишся, рівняєшся з ним, віконечко відпустила і кажеш: а це ти мені вчора писав в Інстаграм, що ти вдовець, а це, оказується, твоя жінка. І все, віконечко закрила. Жінка його всю роботу за тебе зробить. Поняла?
Бля, мене його розорве.
Ну, от, учись.
Лайфхак.